Віддала чоловіка самотній сестрі. А тобі подобається моя сестра? Ну, як жінка. Чоловік поперхнувся. Що за питання? Моя дружина ти, а не твоя сестра. Я не дивлюся на неї, як на жінку. Жінка посміхнулася. Я хочу розлучитися з тобою і звести вас разом. Мері дивилася на свого чоловіка Люка і з огидою морщилась. Все в ньому стало їй гидко. Його пухке тіло, що заплило жиром, його колись ласкаві, а тепер відштовхуючі губи, його лінивий погляд. Колись він був міцним та атлетичним чоловіком, а зараз вона ледве стримувала тремтіння, коли його товсті губи торкалися її щоки. Набридло, подумала вона, не можу більше так жити. Мері не була поганою жінкою, вона просто перестала кохати свого чоловіка. Люк був добрим, люблячим, але нудним. Мері ж жадала пристрасті і чогось нового, живого та яскравого. Вона не могла більше зносити його дотиків, його поцілунків. Думка про розлучення терзала її вже давно, але зупиняло одне. Люк був гарною людиною, добрим, надійним, вірним чоловіком. Він не заслуговував на те, щоб залишитися ні з чим. І тут Мері зрозуміла, як їй вчинити. Їй на думку спала підступна, але, як їй здавалося, геніальна ідея. Вона мала незаміжню сестру Елізу, красива, розумна та весела. Еліза завжди захоплювалася Люком, вважала його за ідеального чоловіка, адже вона була повною протилежністю Мері, скромна і тиха дівчина, яка віддавала перевагу спокійному і розміреному життю. Мері посміхнулася. Ось воно рішення, подумала вона, я зведу їх, Люк буде щасливий, а я нарешті знайду свободу. Шостій годині вечора, за вечерею, Мері зважилася на розмову. Якби ненароком вона запитала Люка. «Люк», – почала вона, – «а тобі подобається моя сестра?» «Ну, як жінка». Люк поперхнувся шматком м'яса. «Ну, так, вона красива, звісно», – промимрив він, «але ж моя дружина ти, а не твоя сестра. Я не дивлюся на неї, як на жінку, як на родичку. А що то за питання? Я хочу з тобою розлучитися, Люк», – спокійно промовила Мері. Він приголомшено дивився на неї. «Розлучитися? Але чому? Я більше тебе не люблю». Мері відвела погляд. «Мені гидкі твоє тіло, твої поцілунки». Люк знітився, його обличчя зблідло. «Але я ж, я завжди старався, я знаю». Мері зглянулася над ним. «Ти хороша людина, Люку, і я не хочу, щоб ти залишався сам.
Я знаю, як тобі важко знайомитися з людьми та відкриватися жінкам, тому я пропоную тобі почати зустрічатися з моєю сестрою, а там буде видно, до чого це призведе. Елізі про це все я вже сказала, вона не проти. Люк недовірливо глянув на жінку. З Елізою, так вона гарна, розумна, цікава, ви будете чудовою парою. Вона любить тишу, як і ти. Люк замислився. Невже ти це все говориш серйозно? Так, абсолютно, Мері кивнула. Люк, я серйозно. Я впевнена, що ви будете щасливі разом. Доля трохи помилилася, коли звела з тобою мене, а не Елізу. Через декілька місяців Мері з полегшенням підписала папери про розлучення. Вона не відчувала ні жалю, ні провини. Вона знала, що вчинила правильно. План Мері вдало спрацював. Люк та Еліза одружилися через рік. Мері навіть не здивувалась. Вона знала, що так буде, адже вони дуже пасували один одному, і вона була дуже рада за них. Вона дивилася на їхні сяючі обличчя і не шкодувала про свій вчинок, адже вони були щасливі разом. Іноді, думала вона, щоб здобути щастя, треба відпустити те, що тобі дорого. А Мері... Мері намагалася розпочати нове життя. Минуло кілька років. Вона схудла, зайнялася спортом і змінила роботу. Вона знову почувала себе молодою, красивою та вільною. Але своє справжнє кохання так і не зустріла. Вона, як і раніше, вела бурхливе особисте життя, але жоден з її численних романів не був довгим і серйозним. Коли у Люка та Елізи народилася перша дитина, їй довелося приїхати до них і привітати сім'ю з цією щасливою подією. Але дивитися на них Мері було сумно і боляче. Сумом спостерігала вона, як Люк дбайливо ставиться до Елізи та до дитини. Вона розуміла, що зробила помилку. Віддала чоловіка самотній сестрі, а тепер шкодує. Якою я була егоїсткою, думала вона. Я думала тільки про себе, коли вирішила розвестись з Люком. Навіть не спробувала вирішити цю проблему. У вас така прекрасна дитина і сім'я, сказала вона на прощання, коли вже виїжджала. Але дивлюся на вас і розумію, що я своє щастя втратила. Проте я все одно рада, що ви знайшли одне одного. Ви заслуговуєте на щастя. Люк та Еліза міцно обійняли Мері, їхнього купідона кохання. І одного разу Мері таки зустріла гідного чоловіка. Він був зовсім не такий, як Люк, все в ньому їй подобалося донестями. Він був струнким, підтягнутим, з зухвалою усмішкою і пронизливими блакитними очима.
Мері закохалася безповоротно. І зрештою вона здобула те, чого так хотіла – справжнього щастя. Коли чоловік зробив їй пропозицію, Мері радісно погодилася. Хто знає, думала вона, що чекає на мене попереду. Може, я буду не менш щасливою, ніж моя сестра. Життя – це непередбачувана штука. Вона може зробити нам як приємні сюрпризи, так і гіркі розчарування. Але найголовніше – це не втрачати надію та віру в себе. Своїй самотній сестрі і колишньому чоловіку Мері подарувала шанс на кохання та щастя. І це був найправильніший вчинок у її житті.